Всім привіт! Мене звати Зоряна, і сьогодні я покажу вам таємний світ, в якому ми з друзями побудували майже всі наші будівлі, а також як я отримала свою першу YouTube кнопку та невеликий сюрприз. Ну що ж, полетіли! Нагадую, що ви можете поставити вподобайку та написати коментар. Це цілком незаконно. Отже, нашою першою зупинкою буде місце, де побудовані майнкрафтери та інші персонажі. Декого з них ти знаєш, а можливо декого і ні. В цілому тут є досить багато ютуберів, але ще не всі. Тому пиши, кого бракує, а ми погнали. Першим, кого ми тут побачимо, це буде мопсик Тео, якого я неодмінно ще колись перебудую. Далі Ланкаст, Кавун, Діамант, Паляниця, рибка Моріс в чудовому акваріумі. Після них іде моряк Каспер, а біля нього Саня Бичок і Саня Людина. Саме вони були одні з моїх найперших побудівель. Після них є старий Скінгедзя, далі Стефанка, Монкі де Луфі, Ванільний Стів, Варлек, Влату або ж козак Владислав, Аладдін і його друг Джин, два банани, Морік та переможці мого конкурсу, серед яких Флукер. Біля них стоїть Стів із Алекс, позаду яких знаходиться Візі. Також тут є Дуся, тобто Дайрос, біля якого знаходиться Лебігович, хоча він і не мав би сюди входити. Позаду них Бірка. Ось там знаходиться гарбуз, ідею якого я взяла з відео Дайроса. А тут біля ютуберів є страшний руйнівник світів. Своїми сяючими очима і зубами він поглинає все, що бачить, майже та як чорна діра. От подивись на ці зубки, які вони страшні і моторошні. А тут за його спиною заховався Ендер-Титан. В нього довжелезні кінцівки, а його тіло і руки покриті сльозами всіх його жертв, яких він тільки поїдав. Тут у нас Богдан, Бодя, Бодя бос всіх пауків, він їв мух і комарів. Хавав мене прямо з рук дресирований павук, бо батька бос всіх пауків, він їв мух і комарів. Хавав то саме, що я, шкода, батьки вже нема. Батьки вже нема. Це у нас аксолотлі. Саме цю будівлю я побудувала після відео Сані, де він виживав за аксолотля. А це дуже маленька, просто крихітна поні. У неї дуже мале личко і вона має крильця. А тут у нас персонаж з Бравл Старсу. Дехто вважає, що це найсильніший гравець. А ти як гадаєш, це правда? Також він тобі нагадує, що ти можеш цілком незаконно поставити свою вподобайку. Ззаді нього панда кунг-фу, але дуже маленький. А далі знаходиться мемний кіт Банан. Саме від нього пішла ідея збудувати славнозвісного пса Патрона Банана.
До речі, а ось і пес Патрон в костюмі банана. Це практично така сама будівля, але голова собаки. Ну і лапки також. А позаду нього ціла армія фруктів. От реально, ви десь в світі таке бачили? Ні, лише в українському ютубі. Це ж пес Патрон кавун, лимон, ківі, навіть ананас, малина. Ось тільки погляньте на цю полуничку. А є ще морква, кукурудза, яблуко, баклажан і навіть авокадо. Хіба не красені? От так би з'їла якогось бананчика. Ну гаразд, рухаємося далі. В цій частині я покажу більш реалістичних псів-патронів. Наприклад, Рафаель, Мікеланджело, Леонардо та Донателло. Не вистачає, мабуть, лише Сплінтера. А це павучок з моєї другої улюбленої гри. В нього росте борода, є красиві зубки. Ще в нього дуже цікаві лапки, може трішки подібні на крила. А хто вгадає, що це за гра? Для того я постараюся побудувати те, що замовиш. Добренько, тепер біжу до наступних персонажів. Остапчику, щось скажи. Це містер Президент. Зразу аж дві копії. Ну, на всякий випадок краще мати запасного. А позаду нього Бетмен без плаща, а там є з плащем. Це плащ без Бетмена. А це пес Патрон в костюмі Бетмена. Він проходив навчання в країнах НАТО і тепер повернувся, щоб наводити вночі жах на наших ворогів. Тут голий пес Патрон, який навчився ходити на двох лап. Позаду нього в костюмі Калуша з медалькою від Євробачення. А це Марсік, Марсік, my super friend, Марсік, the alien. Прилетів до нас з Марсу. Там всі українською розмовляють, хто не знав. А це Смурф-пес, таємна біологічна зброя з карпатських лабораторій. Винайдений, коли пес Патрон підливав грибочки в лісі. Це пес Асока, істинний джедай. В нього є світлодіодні... Ні, світлові, сині і жовтий. І як там кажуть джедаї, нехай з тобою сила буде. Наступний в нас це Луїджі та його брат Маріо. Це славнозвісні сантехніки з Житомира. Дальше перейдемо до котиків. Їх також є трішки. Це кіт Том, друг Патрона. Він тут в різних позах, тому що він вчився тримати лазерну зброю, яку він отримав в результаті біологічних експериментів в біолабораторіях на Марсі. Реально чесно, але нікому не розповідай, що на Марсі є українські біолабораторії. До речі, ти можеш підтримати розробку новітньої піци на сайті Buy Me a Coffee.
Посилання в профілі каналу. А ви лишень полюбуйтеся на цього сігму кота з двома бластерами. Це просто імба. Ну, цей також ні в року вдався, але йдемо далі. Це Санта Пес Патрон і його маленький помічник Патрончик Ельф. Тут ще є недобудована ялинка, яка мала бути десь в тому кінці світу, але вже так сталося. Це котик у військовій формі. А далі нас славнозвісний козак Мамай з шаблею та кобзою. Таких козаків називали кобзарями. В нього є красиві вуса та чуб, який закручений за вухо. Якщо тобі подобається така тематика про козаків, обов'язково напиши про це, щоб я знала. Твій коментар важливий для мене, і навіть якщо я не відповім, ти зможеш знайти однодумців. А тут у нас причаїлися малі застранці бубухи. Це бубух, бубух і бубух. Ну і ще один Марсик з бластером. Наступна наша зупинка – це маленькі амогуси. Ми планували їх зробити багато, але є лише білий з вишенькою, червоний з ножем, жовтий з квіточкою і амогус чорний Сонік. Яких ще тут не вистачає? Напиши свою думку. Далі є динозавр. Чесно кажучи, на нього пішло багато часу. Всередині нього є справжній скелет, тому він поки що єдиний динозавр в цьому світі. Можливо, ще колись до цієї тематики повернуся, але не зараз. Бо це справді можна створити цілий світ з різними динозаврами, але на це потрібно багато часу і зусиль. Це Наруто Пес Патрон з пов'язкою на голові. Я не дивилася мультфільмів про Наруто, тому не дуже знаю, чи він позитивний персонаж, чи негативний, тому не засуджуйте, як хтось попросив, я побудувала. А тут найстаріші, перші з перших пси-патрони. Про них ми навіть зробили відео-туторіали. Про найменшого, середнього і трішки більшого ти можеш знайти на каналі. А про найбільшого відео так і не вийшло. Але хто зна, хто зна. Було б класно, якби кожен український майнкрафтер міг будувати такого песика. Як вам така ідея? Ну гаразд, а тепер секретна інформація. Це персонажі з Супер Маріо світу, яких я не будувала. Я хотіла навчитися будувати такі будівлі, тому цілком законно завантажила їхні схеми, щоб навчитися будувати подібні. Мабуть, якби не ці будівлі, то я б досі десь проходила хардкор світи, а не будувала з друзями. На основі цих схем ми перебудували ось такого воїна. Він копія ось цього, але з списом, як у мультфільмі. А тут перша будівля, яку я копіювала з допомогою команд з іншого світу. Взагалі, в мене є ще інші світи, в яких ми будували і знімали перші відео. Про них я, можливо, розкажу в якомусь іншому відео.
В цьому світі є персонажі Всесвіту Маріо, такі як Луїджі, принцеса Персик, Супер Мега Маріо і Маленький Маріо. З цікавих будівель тут є ще принцеса в спортивному костюмі для мотоциклістів. Маріо Кіт і його противник в битві Донкі Конг, з яким вони разом пізніше воювали проти дракона Боузера. Є ще елементалі з мультфільму Стихії. Це дуже важкі на побудову фігури з лавою та водою всередині. Всередині Ембер все залито лавою, а всередині Вейда вода і корали з морськими огірками. Щоб побудувати таку будівлю, було потрачено просто мега багато часу. А тут весілля принцеси Піч з Маріо, який тримає квіточку. Це мексиканець Маріо, зразу дві копії, бо був план де щось добудувати. Але так сі стало. Так, ми тут вже були. Це будівлі новорічної та святкової тематики, а також будиночки. У нас є план зробити окрему рубрику побудови будинків. Я думаю, щось подібне вам сподобається. Мабуть, тематика казкових будинків є дуже цікавою, оскільки кожен може десь на сервері побудувати з друзями такий лісовий будинок і разом виживати. А це ялинки, відео про яких досі світ не побачив. Можливо, я їх перебудую десь на сервері наступного року. А тут набір для дня народження. Чудовий, смачненький тортик, три подарунки і надувна кулька у вигляді серця. А далі одні з найновіших побудівель з різних мультфільмів. Там є ніндзя-черепашки, тут є ФНАФ персонажі, звісно, ще не всі, та цифровий цирк, але деяких ще не вистачає. За ними є мемні персонажі – Слон Полуниця, Майнкрафт Смуркет і Анджела. А за ними є два Грінча, один з мішком, а інший з псом Патроном в мішку. Ще в цьому світі є Венздей і Енід Сінклер, а біля них мавка в українському одязі. Я ніде в цілому Ютубі не бачила чогось подібного. До речі, там далеко ще є планета Земля зі всіма правильними океанами. Ідея взята з відео Теодора. Ось такий в мене є світ. Напишіть, чи вам сподобався такий огляд. А тепер перейду до бонуса. Знаю, що дехто вже давно чекав цієї історії. Це було однієї темної-темної ночі, ще взимку. До мене подзвонили пізно ввечері, і я вирушила в мандрівку на зустріч з друзями, щоб отримати посилку. В Україну таких посилок YouTube не привозить через напад росіян. Саме тому я вказала адресу моїх друзів в Польщі, а вони її привезли до мого міста в Україні.
Я дуже вдячна їм за це. Дякую! Це моя перша кнопка від Ютубу, та сподіваюся, не остання. Бажаю і вам також розвивати свої канали та отримати власні відзнаки. Єднаймося, брати та сестри, в єдності наша сила. Підтримуйте одне одного, бо ми того варті. Бережіть себе та бувайте здорові!